Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, дітки прекрасні! Продовжуємо вивчати на уроці «Я досліджую світ» тему «Світ невидимий». Сьогодні проблемна тема, яку невидиму силу має слово. Отже, познайомимося з вами з килимкарством в Україні та дізнаємося, які ж прекрасні решетилівські килими та їхні особливості. Який у вас настрій? Ану виберіть на початку уроку. Чи радісний, пригнічений, поганий, роздратований, чудовий, чи хочу спати? Якщо у вас чудовий і радісний, я дуже рада за вас. Но якщо пригнічений чи поганий, я надіюсь, що я вам піднесу ваш настрій до чудового або радісного. Починаємо свій урок щоденних новин. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади? Які? Яка температура повітря? До якого населеного пункту Полтавщини направилися жевчики? Відгадайте мовний ребус. Закресліть у ряду букви, які повторюються декілька разів підряд, і почитайте слово, яке утворили. Решетилівка. Сьогодні ми завітаємо до унікального міста Полтавської області, до Решетилівки. Дізнаємося, чим воно славиться. Що вас чекає на уроці? Що б ви хотіли дізнатися, навчитися, чи отримати, побачити, зрозуміти, чи, може, щось неочікуване буде на уроці? Давайте дізнаємося, які ж символи міста. Місто Решетилівка розташоване на берегах мальовничої річки Говтва, притока річки Псел, при злитті річок Вільхової та Грузької Говтви за 38 кілометрів від обласного центру міста Полтава. Згідно з найвідомішою легендою, засновником Решетилівки був козак-пластун Решетило, який мав у цій місцевості пасіку та хутір. За іншою версією, назва Решетилівки походить від вислову «решетити тканину», тобто з'єднувати два шматки матерії мережками. Щоб замаскувати шви, тканину решетили, змережували. Згідно з цією гіпотезою, продовженням давньої мережки є сучасна вишивка білим на білому. Саме від вислову «решетити» і походить назва міста Решетилівка.
Окрім землеробства та скотарства, українці займалися різними ремеслами і промислами. Українські ремісники виявляли неабиякі творчі здібності, виготовляючи різноманітні вироби. Розгляньте малюнок схему і скажіть, які види народних ремесел і художніх промислів ви побачили. Чи є серед них знайомі вам? Які? Що ви про них знаєте? Писанкарство, гончарство, так, вишиванки, петриківський розпис, ну і так далі. Що ви знаєте про Решетилівку? Чим славиться це місто? Яким ремеслом здавна займаються жителі цього міста? На ці питання ми далі будемо давати відповіді. Як думаєте, що зображено на світлинах? Хто їх створив? Як можуть бути пов'язані килими із містом Решетилівка? Саме у Решетилівці майстри виготовляють килими. Решетилівські килими називають полтавським дивом. Витончені малюнки, <clears throat> магічні орнаменти з квітів і листя, що вільно стеляться по вільному вогню, м'які переливи пастельних сірувато-блакитних відтінків, які поєднуються з невеликою кількістю зелених, вишневих, червоних та жовтих кольорів, створюють композиції, що тішать очі й зігрівають душу. Ще одним народним промислом в Україні є килимарство. Килимарство – найбільш поширена в усіх місцевостях України галузь ткацтва. Як ви думаєте, для чого служать людям килими? Килими служать людині для утеплення та прикрашання житла. Ними завішували стіни, накривали столи, скрині, ліжка. Також вони виконували обрядові та естетичні функції, були частиною посагу нареченої. Давайте ми переглянемо з вами відео про Решетилівку.
Сьогодні ми вирушаємо за 20 кілометрів від Полтави до села Решетилівка, центру килимарства та вишивки в Україні. До цього невеличкого села за ексклюзивними виробами приїжджала навіть акторка Софі Лорен.
Навіть Софі Лорен сподобалася решетилівська вишивка білим по білому, і вона на фабриці художніх промислів замовляла собі сорочку, яка копія цієї сорочки зараз знаходиться в музеї.
Такій унікальній вишивці навчають в художньому ліцеї Решетилівки.
В 905 році утворилися перші люди, які робили гобелени, килими і вишивали, передавали свої знання з покоління в покоління. Такого закладу, який працює у такій сфері, як ми, з вишивки, килимарства, ткацтва та живопису, практично в Україні не існує.
Атмосфера тут зовсім не схожа на інші школи чи ліцеї. Уроки тут проходять в абсолютній тиші.
Вам не хочеться там поголосувати, не знаю, заспівати?
Постійно концентруєшся на вишивці, щоб не зробити малейшої помилки, бо як зробиш, то потім усе розпускати.
Десятки вишиванок та рушників. Надія Вакуленко вже 30 років вишиває унікальні решетилівські вироби і навчає студентів, а колись і сама тут вчилась.
Я ж приїхала з Хмельниччини взагалі сюди. Коли я оцю красу побачила, то у мене був шок.
Типова для Полтавщини вишивка білим по білому, вона ж і найскладніша.
Звичайно, коли ви вперше взяли таку вишивку, подивилися, кажеться, це щось неймовірне. Коли вишивала майстриня на тканині, вона стібочки вишивальної нитки ложила то в одну сторону, то в другу сторону. І створювався такий світотіньовий ефект, і така, от ви бачите, рельєф наче.
Дивіться далі: традиційна решетилівська варениця.
Це не вареник, не галушка, це страва майже з прісного тіста і робиться такими невеличкими кульочками.
Цю страву з давніх давен передала мені бабуся, бо я готую з 9 років.
Сама готує з дитинства, а нині вчить готувати студентів. Пані Тетяна працює в Решетилівському аграрному ліцеї, тому знає не лише рецепти, а й історію страв.
З 17 століття йдуть перші згадки про Решетилівку, і з того часу люди Решетилівщини використовують цю страву.
Для приготування варениці нам знадобиться ціла курка.
Це ваша курка чи ні?
Це курка моєго сусіда.
Птицю нарізаємо великими шматками та обсмажуємо з цибулею та спеціями. А тим часом готуємо тісто. Борошно треба просіяти.
Воно буде воздушне, ніжне.
А щоб тісто підійшло,
Борошно завжди треба перехрестити. Ну, так робила бабуся. Бабуся погано не посовітує.
Додаємо до борошна дрібку солі, соду, одне яйце і 700 мл кислого молока. Перемішуємо. Ділимо тісто на невеликі частини. Руками формуємо їх у такі продовгуваті ковбаски. А потім нарізаємо на невеличкі шматки.
І посередині пальчиком зробили так легенько таку дирочку.
Кидаємо варениці в окроп і варимо 4 хвилини.
Якщо їх переварити, то вони будуть сині.
Тепер соус. Курятину виймаємо з пательні, а в неї кладемо столову ложку борошна, півлітра сметани і доводимо до кипіння. Тепер протушкуємо в соусі курятину, додамо трохи зелені і для пікантності червоного перцю. Варяниці поєднуємо із соусом, і традиційна решетилівська страва готова. А вже завтра ми підлікуємося мінеральною водою у Миргороді та скуштуємо легендарне миргородське сало.
Що ви дізналися про це унікальне місце? Чим славиться Решетилівка? Що вас здивувало, зацікавило, про що захотіли дізнатися більше?
Давайте ми зараз розглянемо ще одне проблемне питання. Як може льон бути пов'язаний із решетилівськими килимами? Що ви знаєте про льон? Виготовляти тканину справа не зовсім проста, на це потрібно багато людської праці. Насамперед потрібна була волокниста рослина. Споконвіків в Україні для цієї потреби вирощували льон, сіяли його в середині червня, а врожай збирали у серпні. Спочатку його сушили, потім били ціпком. Далі мочили у воді, потім м'яли. Таким чином отримували багато ниточок, потім треба було розчесати усе волокно чесальною щіткою, ось таким гребенем, а потім залізною щіткою із цвяхами. Розчесане волокно пряли, для цього його накручували на кужіль, потім готові нитки намотували на мотовило. Готову пряжу перемотували у клубки, з ниток ткали тканину. Льон – довгунець як рослина екологічно чистого майбутнього. Сьогодні, незважаючи на великий розвиток хімічної промисловості, попит на льон не зменшився. Із нього виготовляють широкий асортимент тканин від тонкого батисту до брезентів і пожежних рукавів. Льон дійсно унікальна рослина. Сьогодні її використовують у провідних країнах світу в різних галузях. В Америці, наприклад, льон – один із компонентів паперу, з якого виготовляють грошові купюри, долари. Німеччина та Англія активно використовують льоноволокно в автомобілебудуванні, адже деталі, виготовлені з льону, з часом повністю розкладаються. Льон широко застосовується в медицині, саме лляна нитка – єдиний в хірургії шовний матеріал, що не потребує подальшого зняття швів. Решетилівські килими ручної роботи відомі в усьому світі. Вони створені в особливій техніці без вузликів, а малюнок читається однаково з обох боків. За один робочий день майстриня може виткати не більше 10 см полотна. Скільки часу знадобиться для виготовлення килима довжиною 2 метри? Давайте подумаємо, якщо 100 сантиметрів – це 1 метр, то 2 метри – це буде 200 сантиметрів. Отже, 200 сантиметрів поділити на 10 сантиметрів полотна, і ми одержимо 20 днів знадобиться для виготовлення килима довжиною 2 метри.
Давайте переглянемо з вами ще відео «Полтавська майстриня відродила славу решетилівських килимів». Ой, вибачте. Нажимаємо зараз на відео.
Давнє мистецтво в сучасній інтерпретації. На Полтавщині кілька майстрів відроджують славу решетилівських килимів, відомих ще від початку ХХ століття. Як зберегти традиції і показати їх по-новому, дізнавалася Анастасія Старовойт.
Ниточка до ниточки, кожна ниточка на своє місце.
Ольга народилася в родині художників. Тато – заслужений майстер народної творчості України з килимарства, мама – художниця з вишивки, теж заслужений майстер, тому свій шлях дівчина обрала ще в дитинстві.
Свою першу роботу, яка була всього 30 на 30 сантиметрів, я сама намалювала композицію і власноруч її виткала. Ткати мене навчила моя старша сестра.
Відтоді Ольга не припиняє творити, працює сама по 12 годин на день. Розповідає, процес виготовлення килима досить складний, має кілька етапів від ескізу до фарбування ниток.
Якщо килим містить понад 100 відтінків кольорів, то потрібно все це нафарбувати стільки ж мотків. Далі підбираються вже, тому що в фарбах це одне ми бачимо, а в нитках зовсім інше, це зовсім інша фактура.
Один килим – це рік роботи, і в кожного своя історія.
В основі композиції лежить дерево життя, воно в центрі. І козаки, вони їдуть по гілкам шляхам і повертаються додому в родинне гніздо.
Роботи Ольги досить знані й побували не на одній виставці.
З 2014 року я працюю над серією «Килимова Україна». Почався він із килима «Гетьманський», який було створено на грант президента України. І він знаходиться в постійній експозиції Національної спілки майстрів народного мистецтва України в Києві.
Аби мистецтво не забувалося, Ольга безперервно працює сама і ділиться досвідом зі своїми учнями. Одна з мрій художниці – мати більше часу, аби все встигнути, адже килими – частина її життя.
Я створюю ці роботи, тому що я не можу інакше. Я художник. Я втілюю свої творчі задуми в цьому матеріалі, тому що він мені найбільш близький. Я в ньому почуваюся вільно.
Зараз Ольга працює над однією з найбільших робіт серії «Килимова Україна». Яким саме буде килим, поки що таємниця, але дівчина запевняє, такої в Україні ще не бачили. Анастасія Старовойт, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер», Полтавська область.
Що нового ви дізналися про створення килимів? Як ви гадаєте, чи легко ткати килими? Чи захотілося вам побувати в ролі майстрів, майстринь з виготовлення килимів? Давайте ми з вами за зразком виконаємо у класі килимок, але з паперу, за таким зразком, як на моніторі. Поставте на паузу.
Також можна виготовити самостійно власний килимок за інструкцією уже з ниток. Ну що ж, наш урок підійшов до завершення. Давайте проведемо нашу рефлексію. Що ви можете розказати своїм батькам про урок? Що хочете дізнатися ще більше? Що вас надихнуло, як ви почувалися на уроці? Тепер ви можете, може, і килимок сплести. Тепер я хочу запитати, чи підвищився настрій у тих діток, які на початку уроку мали поганий настрій? Ну що ж, дітки, я дуже задоволена, що ви працювали сьогодні зі мною. Дякую вам, бажаю вам мирного неба та чудового настрою. Бережіть себе. До побачення!